Перед вами апарат для точкового зварювання фірми Glitter, в коментарях його називають трохи інакше, модель 801H, чудовий потужний апарат як для своїх доволі компактних габаритів, дозволяє варити мідь товщиною до 0,2 мм. Сендвічем зверху кладемо нікельоване залізо товщиною 0,15 мм і варимо приблизно на максимальному імпульсі, і у нас все доволі непогано виходить, але є одне але. Апарат живиться від лабораторного блоку живлення, напруга встановлена на 15,2 вольт, струм встановлено на 3,5 ампери. І бачимо, що іоністори зарядились в режимі максимальної потужності до 6 вольт. Зараз споживання становить 7,5 Вт, імпульс встановлено на 93%. І ми зараз варимо мідь сендвічем товщиною 0,2 на 10 мм і спостерігаємо, як поводить себе апарат точкової зварки. Ми зробили вже два імпульси. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Бачимо, як поступово зменшується потужність імпульсу. І у нас знижується напруга на іоністорах і підвищується потужність зарядки. Але, друзі, потужність цієї зарядки недостатня для того, щоб ми могли безперервно варити такі акумулятори. І ось бачимо, що вже напруга на іоністорах 5,7 вольт, і вона поступово, друзі, зменшується. Так, і ще пара імпульсів. І трохи іще. І, друзі, ми зараз спостерігаємо, як напруга вже зменшилась до 5,6 вольт, і, відповідно, у нас зменшується потужність під час зварювання, і вже іноді цієї потужності нам просто недостатньо для того, щоб гарно варити акумулятор. Так, ми бачимо, що у нас вже 2,3 кА, це у нас максимум, і дивимось. Бачимо, як у нас зменшилась напруга до 5,5, було навіть 5,4 вольт, і потужність зарядки вже 32 Вт, 2,1 А при 15,2 вольт, і нам, друзі, цього недостатньо. І для того, щоб варити такі акумулятори міддю, нам необхідно робити паузи, перерви приблизно 3,5-4 хвилини.
для того, щоб іоністори встигли зарядитись. І це основний недолік, який проявляється тільки у випадку, якщо ви будете варити імпульсом більше, ніж приблизно 40% потужності. До 40% можна взагалі десь без зупинок варити і доволі швидко таким чином збирати батареї. Тож, давайте ми будемо допрацьовувати цей апарат. В комплекті маємо блок живлення на 15 В до 3 А, орієнтовно до 45 Вт він має видавати. Шляхом тестувань ми переконалися, що під час заряду іоністорів апарат точкової зварки бере на себе заряд приблизно потужністю в 32 Вт. Давайте дізнаємось, яку максимальну потужність здатен віддавати стандартний блок живлення 1 А 15,2 вольт. Поїхали, знімаємо 15 Вт. Давайте спробуємо 2 ампери. 2 ампери ми знімаємо 30 Вт і давайте поступово підвищувати. 2,5 ампери 36 Вт ми отримуємо, навіть 37. Давайте піднімати. 2,8 працюємо. 3 ампери 44 Вт. І це означає, що нам додатковим шляхом необхідно збільшити потужність заряду іоністорів для того, щоб вони встигали відновити свій заряд під час роботи. Щоб розібрати даний апарат, нам необхідно для початку зняти напівпрозоре скло, яке закриває наш дисплей і доступ до гвинтів. Далі необхідно відкрутити дві клеми. Тепер можна знімати кришку. Слід зауважити, що апарат до мене ніхто не розбирав. Під кришкою пристрою бачимо плюсовий та мінусовий контакти іоністора. Напруга на них зараз становить 5,5 вольт. Ми будемо заряджати іоністори напряму напругою в 6 вольт. Жовтий провід – це плюс іоністора, чорний – це мінус. Саме в ці місця ми підпаяємось і паралельно під'єднаємо зарядку напругою 6 вольт. Але заряджати будемо через діод про всяк випадок для того, щоб уникнути небезпечних ситуацій, тому що, як знаєте, дуже високі струми можуть віддавати ці іоністори. Або ми можемо під'єднатися до іоністорів шляхом прикручування однієї клеми сюди, а іншої ось сюди. Тут, відповідно, плюс, а ось тут мінус. З правої сторони буде встановлено роз'єм для додаткової зарядки. Ось таким чином. На жаль, гайку закрутити не вдасться, тому що вона буде впиратись в плюсовий контакт. Також плюсовий контакт в області роз'єму ми трохи заізолюємо каптоновим скотчем.
Хотів сказати кантоновим. Для безпеки будемо заряджати іоністори через діод, який буде дозволяти протікати струму тільки в одну сторону, завдяки чому у випадку КЗ у нас не буде небезпеки спалити дроти. Сіра позначка означає напрямок струму. Підпаюємо проводи спочатку до роз'єму, потім вже до іоністорів. Обов'язково ізолюємо контакти. Під'єднуємось до мінуса і потрібно бути максимально обережним, тому що поряд у нас плюс. Якщо ми закоротимо, то у нас миттєво погорять дроти, і це прям небезпечно. Взагалі у цього відео є дуже багато небезпеки, якщо ви не знаєте, що ви робите, то краще цим не займатися, або довірити роботу людям, які мають розуміння, що воно таке і як це робити. Тепер ми підпаюємось до мінуса і до діоду Шоттки. Для того, щоб мінімізувати нагрів діоду під час заряду, варто обирати діод номіналом ампер хоча б 5. Обов'язково їх ізолюємо та підпаюємось до діоду. І не забуваємо про ізоляцію. Обов'язково вона має бути. Додаткова ізоляція зайвою не буде. І тепер збираємо. Точкова зварка зараз живиться від стандартного блоку живлення. Ми також під'єднали додатково лабораторний блок живлення, щоб моніторити, скільки буде споживати іоністори. Обмежили струм на 2 ампери, напруга 6,2 вольт, оскільки ми маємо падіння на діоді Шоттки 0,2 вольт. Тож, друзі, бачимо, що апарат повністю готовий до зварювання, імпульс, як і тоді, 93%, і подивимося, як все буде працювати. Так, це у нас уже шостий імпульс. Поки що апарат тримається. Так, ми бачимо, як підвищується струм заряду на іоністори. Також паралельно не забуваємо, що працює стандартний зарядний пристрій. Так, бачимо, що напруга все-таки впала до 5,5 вольт. У нас максимальний струм 2 ампери і паралельно також заряджає стандартний блок живлення точкової зварки. Так, ну давайте в такому випадку трохи піднімемо струм, зовсім трохи. Тут має бути завжди розумна межа, оскільки, по-перше, ми не маємо перевищувати максимально допустимий струм заряду іоністорів. Також слід враховувати, що коли у нас іоністори будуть швидше заряджатись, Навантаження на точкову зварку, а точніше на транзистори, буде більше і є більша вірогідність того, що апарат вийде з ладу швидше, ніж би ми використовували без додаткової зарядки, але тим не менш ми бажаємо витиснути максимум з цього апарату. Так, друзі, що ж, ми бачимо, що лабораторний блок живлення перейшов в режим постійної напруги. Тож, ми дуже обережно, друзі, це дуже важливо, підвищуємо напругу до 6,3 для того, щоб струм все-таки збільшився. І не забуваємо, що діод у нас всередині стоїть всього лиш на 3 ампери, тому у нас 2,5 струм і 6,3 вольт встановлено. Тож, давайте спробуємо таким чином. До речі, поки ми з вами оце розмовляємо, пройшло близько хвилини, вже напруга 5,8. Напруга відновлюється відчутно швидше. Зараз я варю подвійним імпульсом, і ми бачимо, що у нас все-таки опускається напруга. Не вистачає нам додатково, друзі, 15 Вт зарядки і 32 Вт від стандартного блочка. Але мушу відмітити, що відновлюється напруга на іоністорах, ну, рази в 3-4 більше, тому апгрейд, в принципі, то непоганий. Так, чекаю рівно одну хвилину. І ми бачимо, що за одну хвилину іоністори вже підзарядились, і ми зможемо продовжувати нашу роботу. Так, друзі, акумулятор я доварив. Ми робили всього лише дві паузи. Бачимо, що іоністори розрядилися до 5,3. Але я вам скажу, значно швидше тепер ми можемо працювати. У нас навіть відчувається, як дуже сильно гріються тепер щупи. До речі, дана кнопка підвищує напругу заряду і, відповідно, підвищується потужність зарядки від стандартного блоку живлення. Тому для того, щоб мінімально прискорити процес, ви можете натискати цю кнопку. Трохи сильніше буде грітися апарат точкової зварки, і будьте уважними та обережними в даному випадку, тому що якщо ви піднімете напругу більше, ніж потрібно, це буде дуже небезпечно для іоністорів. Також не забуваємо, що завдяки додатковому зарядному пристрою на 15,5 Вт ми можемо давати більше навантаження на апарат точкової зварки і сильніше будуть грітися наші транзистори, наша силова частина також. І це слід враховувати, тому має бути обов'язково якась розумна межа. Ми не можемо давати 15-20 ампер, тому що це може бути дуже небезпечним.
Що ж, друзі, сподіваюсь, ви уважно продивились це відео. Це приклад того, як взагалі-то можна зробити з мінімальними витратами. Замість лабораторного блоку живлення спокійно можна під'єднувати DC-DC, підвищуючий перетворювач, і обмежити його струм на 2-2,5 ампери. І обов'язково, друзі, не забуваємо моніторити напругу на іоністорах, щоб вона не перевищувала 6 вольт. Ну що, друзі, якось так. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайку, поширюйте його, підписуйтесь на канал, попереду ще багато всього цікавого. А в мене чимало роботи.